Подарунок від Едельвейсів. Музей всесвітньо відомої української співачки Квітки Цісик, що в Лісках Коршівської громади, отримав від десятої окремої гірсько-штурмової прапор військової частини. Ініціатор передачі прапора – громадський активіст Павло Уграк.
Я би хотів, я куплю цей прапор, щоб підписали на передовій бригада. Я дам гроші. Я приходжу в Народний дім, приїхали німці, делегація. Прапор фотографую, я кажу Белі, кажу: Галя, ти би дала цей прапор, щоб, щоб ми, щоб ми підписали там. Я віддав на передову Кіращук, дружині Кіращука писанкара, який підпис є на цім прапорі. І пройшло десь два місяці, він привіз, якраз перед присвятами привіз.
Від початку війни тут втратили сім захисників. Ярослав Ясінський, засновник музею Квітки Цісик, каже, що не думав, що її американське походження так переплететься із теперішньою допомогою нашим захисникам із-за океану.
Квітка у е, американського українка американського походження. Е, її родина і її рідні, вуйки у Лісках ходили до школи. Сьогодні нам американці, Америка допомагає, здорово допомагає бити рашистів.
А лісківці вирішили також подарувати коломийській десятці прапор із підписами тих, хто допомагає фронту. Ганна Зуєва зазначила, що Квітка Цісик пропагувала українську культуру в часи тоталітаризму, а тепер це роблять наші захисники.
Він захотів нам подарувати нашій бригаді прапор, підписаний волонтерами, які допомагають наші, нашим Збройним силам, нашій десятці. Ми вдячні всім за допомогу, народ та армія єдині. І саме завдяки цій єдності ми зможемо перемогти нашого ворога. Дякуємо за такий подарунок, за наш прапор, підписаний. Ми бачимо, що там, там і діти підписувалися, і дорослі. Це дуже приємно насамперед для наших воїнів, тому що вони знають, що тут в тилу їх підтримують.
Присутні на заході помолилися за здоров'я українських захисників та мир в Україні. Із Лісків Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».